Привіт-привіт! Зараз ми проведемо з, е, з вами експеримент, як е, термозахист від фармасі з кератином захищає е, від ось таких утюжків. У мене є два чеки. На один я наношу спрей, а на інший ні. І ми перевіримо. Отже, є два чеки, один е, спреєм, інший без. Зараз попробуємо. Беремо утюжок і бачите, що робиться з цим. І тепер, бачите ефект? Отже, два. Цей був оброблений нашим спреєм, і як він захистив, бачите, а цей не оброблений. Тому вибір за вами, чи ваше волосся палити, чи ні.